Друзі, привіт! Вітаю на каналі «Грибний сезон». Сьогодні 17 вересня. Йдеме горі зворинов на схилы горы Смерек. Ось такі тут лопухы наросли в нас. Такі, нічого. Йдеме на схилы горы Смерек дивитися, яка ситуація зараз є із грибами. Нині неділя, вечір. Не всидів удома і взяв вже корзинку. Іду дивитися грибы. Інтересно, што мы нині найдеме. Грибникы вже всі давно поверталися додому, а мы у ліс. Отже, друзі, вперед. Думаю, буде удача і сьогодні. Подивимося. Джері там бігає. Де ти, Джері, бігаєш? Поздоровайся із глядачами. А, спрятався десь у смерічкы. Ну, добре. А, йде здороватися, йде, йде. Ну, молодець. Нам ще треба йти минут, може, і 5-10, аби дійти до лісу. Спершу треба йти так звором. На такі струмкы, невеличкі річкы називаємо зворинами. Фух. Най ся мало аж присяду. Вийшли сьме з Джері сим зворинов дгорі. Туды-сюды перейшли. Горі бережком. І жарко, даже жарко і сьогодні. Я натягнув светер, думав, буде не так жарко, но все ж таки жарко погода. У нас сьогодні обіцяли на цей час дощ, но, як бачите, дощом щось не похоже, що буде дощ. Не знаю, подивимося. Ну ладно. Туйка гриблянка. Йдеме дивитися, може, щось десь є. Якщо туйка найдеме, значить, грибы будуть. Так, вже одного виду стерчить. Єден є. Ви бачите? Один уже є. Такый красень. Пупець виліз. Файний, файний. Вчора сьме были туйка, його не бачили. Це за ніч такый виріс, значить. Так, йдеме ся далі дивити.
Ну так, дивлюся на мухомор. І так думаю, што то тоже мухомор. Та й це не приломив им го. Шапку відламав им самый. Видите? Білый. Білый гриб, но нога червива. Шапка добра. Шапку забереме. Тут дивитися і все. Што то за біліє такоє? Як гадаєте, што то таку шапку має? Што то за гриб? А то от такый гриб. Осінный, такый попелом притрушеный. Краса. Сфоткаю його. Што файный, то файный, друзі. Ну што ж, вымыкаєме його. О! Та вы што? Всякі ми ся люблять. Се файный гриб, дійсно. Яка на ньому шапка. Краса. О, се айно. От скілько натрусилося всякого листя, поки мы по корчах туйка лізаєме по хащі. Што ж, місце видного закрываєме. Дивимося ще, аж є. Ні, йдеме далі. Краса, друзі. Так, туйка є такый молоденькый гриб. А там туйка сьме вчора ходили, збирали і прикрыли. Пару грибочків были, но штось я їх уже і не вижу даже. А, ні, є, є, один є. Може, маленькый выріс, а може і ні. Може, трошечки, трошечки выріс. Но не намного. Ну, то їх было два. Де другый? Не знаю, одного сьме найшли. Ну ладно. Нич він не выріс, фактично, якый сьме го лишили, такый ся і лишив. Не варто їх лишати, ліпше найшли, забирати та й всьо. Гадаю так. Тут ще є один красень, молоденькый. От такый.
Прекрасний. Забираємо. Забираємо. І далі йдемо дивитися. Так, там їжовики жовті. Зблизька покажемо, які вони. От такий їжовик. Умовно їстівний гриб. Після відварювання хвилин 20 у кип'яткови прикип'ятити, воду злити і можна їсти їжовики. Ми не беремо нині, глядаємо білі. А от він де. Видите, кілько їх іще є по лісові. Багато. Багато жовтіє лисичок. От іще така знахідка, друзі. Такі їжовики. Бачите, як вони ростуть, черепінчаті, оленячки. Тут теж молоденькі ще такі ростуть. Теж умовно їстівний гриб. Там вище теж бачимо. Їх багато вже є в лісі. А от тут такий цікавий для мене гриб. От, друзі. Що за гриб? Хто знає, підкажіть. Що за гриб, я не знаю. Назву його справжню. Такий. Не знаю. Такий собі росте гриб. Йдемо далі. Хто знає, напишіть у коментарях, що за гриб. Такий піддубовик. Ну, його не беремо. Йдемо далі глядати. Бажано, бо білі гриби. Що ж, лисички молоденькі, файні. Ще будемо їх теж збирати. Ну, як же їх не брати? Краса, краса. Бачите. Вирішив, будемо їх теж збирати і брати в корзинку. Знаєте, ще попадаються такі молоденькі рижики. Бачите?
Будь ласка. Файні, чистенькі, молоденькі рижики. Цікаво. В холодну пору рижики зазвичай вже не ростуть, але зараз вони ще є. І чергова, друзі, знахідка у нас є. От такий тут росте гриб. От такий. І в мохові. Красень. Як, файний? Файний. Друзі, дуже файний. Справжній осінній білий гриб. Чистимо в корзинку. І чергова знахідка, друзі. Такий красень. З моху зазират. Бачите, як він росте. Файний? Файний. Тоже чистимо в корзинку. Так, дивлюся, збираю по лисичці, збираю. І глиб у сторону. А збоку отакий красень. Бачите? Який білий гриб виріс. Що ж, будемо його вимикати? Файний, ще непоганий гриб. І нога тверда. Чистиме корзинку, ідеме далі.
Штось він там побачив. Напевно, білка. Што, Джері, там? М? Білка там была? Туй гриб, там гриб, по лисичці. Та й потрошку, потрошку корзина у нас і наповнює ся. І ну ніяк лисиці мене не відпускають. Ніяк. Мусиме їх збирати. Але не самі лисиці. Штось я ще побачив, друзі, збоку. А збоку красень. Бачите, якый зазирає. Хе-хе. Што ж, лисицю в корзинку. І йдеме за ним. Йдеме за грибом. Та вище. О! Подивіться, якый красень. Файный гриб. Дуже файный. Краса. Чистиме корзинку, забираєме, йдеме далі. Ну, звичайно, далі йдеме, як позбираємо лисичкы. Так, збираєме, збираєме. Старі підосичникы трапляються. Потрошку лисичку збираєме. Ну і молоденькі деколи підосичникы. Такого, може, забереме. Якщо чистый, забереме. Далі йдеме. Ще один. Тоже забираєме. Што, Джері? Ще один трепетівець. Так він росте. Йдеме за ним.
Такый красень. Береме. Такі мухоморы ще сут. О, знахідка. Знахідка. Файный гриб. Білый. Так. Краса. От такый красень. Супер. Місце від нього закриваєме. Чистиме і в корзинку. І ще красень, друзі, тут зустріли. От такый грибок. Правда, файный? Та вы што? Теж забираєме. І дивимося далі. Тут забрали гриба, а тут поруч, дивимося, ще пупчик молодый стерчить. Тоже заберемо, но то ще не всьо. Ще там, бачу, є штось. І там. Йдеме дивитися. Так, нам туды абы добратися, <laughs> треба сюды обходити. Ой, такый ліс. Пробиратися крізь ці зарослі. О. А, ні, це не гриб. Так, а то што у нас там? Тоже не білый гриб, чи гриб? Гриб. Туйка чудовый гриб. Бачите, якый він. Файный, правда?
О, краса. Краса, друзі. Як у казці. Йдемо далі. А цього ледве помітив у траві. Бачите, як він сховався. Ну, нога в нього червива. Він великий, зато не виріс. Не знаю, з цього ніч не буде. Джері нам знайшов гриба. Хоч одного Джері нам сьогодні знайшов гриба. Бачите, він присів. От такого. Але файного. Микаємо. О! Чудовий гриб. Ну, за це подякуємо Джері лайком. В корзинку. І йдемо далі. І чергова, друзі, наша знахідка сьогоднішня. От така. От такий красень. Бачите, який. Микаємо його. О! Місце від нього закриваємо. Ну, це на сьогодні, може, й самоліпший гриб. Так. Яка нога, яка шапка. Ви що? Оце сьогодні самоліпший. Супер. Чистимо. І в корзинку. Краса. І ще один такий білий гриб коло голубінки виріс. Глибоко нога. О. Ой, яка крива. Бо гриб файний. Що ж, і його в корзинку. Захід сонця. Яка, друзі, краса. Це так між горами сонечко сідає за обрій.
За полониною Львівська область. І схоже на то, а там Франківська область. Схоже на то, що там може і гроза. Чути відти гримить. І нам із Джері пора повертатися вже додому. От, друзі, за сьогодні ми знайшли отаку кількість грибів. В основному лисички, але лисички там усі внизу получилися, бо більшість грибів знаходили на самому кінці. На кінці грибалки. То є у нас трошки більше як пів корзини грибів. Кілограмів 4-5. Така у нас получилася сьогоднішня рибалка. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Міцного здоров'я, мирного неба над головою. До наступних наших зустрічей.